Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Дякую за увагу до цього YouTube каналу, дякую за коментарі, за підтримку. Спільно, разом ми будемо і надалі розвивати цей спосіб нашого спілкування. Будь ласка, підписуйтеся, ставте знак вподобання, якщо ви підтримуєте те, що бачите і чуєте, коментуйте, відповідайте на коментарі інших дописувачів. Сьогоднішня тема нашого спілкування є продовженням одного з попередніх відеодописів і стосується безпосередньо вшанування образу Божої Матері Казанського. Найперше маємо підкреслити, що у православному церковному слововжитку правильно говорити Казанська ікона Божої Матері або образ Божої Матері чи ікона Божої Матері Казанська. Так само Почаївська, Вишгородська чи будь-яка інша. Неправильно казати Казанська Богородиця, чи Вишгородська, чи Почаївська Богородиця, бо це створює враження, ніби Богородиця розділилася. Насправді Діва Марія є єдина. Багато є чудотворних образів, ікон Божої Матері, через які вона являє свою милість, за молитвою перед якими Господь творить чудеса. Але це звершує єдиний той самий Господь. І свої молитви, свої звернення перед різними іконами Божої Матері ми возносимо до однієї і тієї ж Богородиці. І тому навіть на рівні визначень слід правильно говорити: Вишгородська ікона Божої Матері, а не Богородиця Вишгородська. Казанська ікона Божої Матері, а не Богородиця Казанська. Тепер безпосередньо перейдімо до вшанування саме цього образу Божої Матері. Адже у православному календарі нашої української церкви, згідно рішення Священного Синоду, відбулися зміни, і одне із святкувань, яке було призначене на честь і в пам'ять цієї ікони Богородиці, було вилучене.
Це святкування, як ми можемо побачити з історії, пов'язане з конкретною історичною подією. Наприкінці жовтня, а саме в день, коли вшановується в Російській православній церкві Казанський образ Богородиці, ополчення, яке було зібране Мініним і Пожарським, захопило під свій контроль Китайгород в Москві, а за декілька днів захопило також і Кремль. Таким чином завершився період домінування польської влади у Москві і у Кремлі, і завершився той період, який в російській державній історії називається періодом смути. Отже, Казанський образ Богородиці 4 листопада або 22 жовтня вшановується і прославляється в Російській православній церкві у зв'язку з конкретною подією їхньої політичної і державної історії. Так само ми можемо зустріти у російській церковній і світській історіографії посилання на вшанування Казанської ікони Богородиці у зв'язку з іншими подіями їхньої військової і цивільної історії. Зокрема, з подіями війни 1812 року і відбиттям нашестя Наполеона на Російську імперію. Згадують про Казанський образ Богородиці, хоча ці згадки неправдиві у зв'язку із Другою світовою війною. Але постає цілком закономірне питання, чи нам в українській церкві слід саме цього дня, в жовтні-листопаді, вшановувати Казанський образ Богородиці? Відтак маємо відповісти на інше питання. А що ж це за ікона, що це за образ і чому він взагалі вшановується в православній церкві? Найперше свідчення про явлення і чудеса цієї ікони у місті Казані ми можемо знайти з рукопису на той момент священника, а пізніше архієрея і російського патріарха Єрмогена. У часи царювання Івана Лютого, коли Казань і все татарське царство були захоплені Московією, Після великої пожежі у місті одній дівчині явилася Діва Марія і стала вказувати, що у конкретному місці захований її образ, який слід віднайти і шанувати. Спочатку ані дівчина, ані її мати, ні представники влади церковної і світської, до яких зверталися дівчина і її матір, не вірили цьому видінню. Але врешті-решт у вказаному місці було віднайдено образ Богородиці. Як же патріарх Єрмоген називає цей образ у оригінальному творі? Він називає його Одигитрія. Отже, це не якась особлива, надзвичайна чи нова ікона Божої Матері, невідома за своїм образом до того часу. Але це є образ Богородиці, який наслідує в цілому відомий з давніх часів і у початках своїх приписуваний святому апостолу і евангелисту Луці образ Одигитрія, що в перекладі з грецької мови означає провідниця, та, яка вказує шлях. На відміну від звичайних образів цього типу, образ, знайдений у Казані, є зменшеним. І дослідники вважають, що це є зменшена переробка чи зменшена версія більш давнього образу, який вшановувався серед інших образів Божої Матері у Влахернській церкві у Царгороді Константинополі. Адже церква у Влахерні, як ми знаємо, була центром вшанування Божої Матері. Там зберігалася її риза, там сталося явлення її святого покрова. І серед образів, які вшановувалися у цій церкві, особливо шанованим був той, який названий в історіографії церковній Влахернським, і який за своїм виглядом і зразком дуже подібний до того образу, який пізніше став відомий і поширений як Казанський. Тільки Казанський образ Божої Матері є зменшеним по відношенню до свого першого образу.
Отже, насправді Казанська ікона Божої Матері – це є лише версія, лише один з типів великого зразка богородичних ікон, який іменується Одигитрія. Тож, коли ми вшановуємо ікону Божої Матері, коли ми вшановуємо той образ, який був явлений у Казані і прославлений чудесами, ми не грішимо проти істини, але ми наслідуємо давню традицію вшанування образу Богородиці Одигитрії. Чому ж Православна Церква України зі свого календаря виключила одне з двох пошанувань, залишивши пошанування, яке ми звершуємо 8 липня? Тому що навколо культу ікони Божої Матері Казанської створився зовсім інший російський, царський, імперський, світський культ, де образ Богородиці є не стільки шанованим образом Діви Марії, скільки певним священним ідолом російської монархії, російського самодержавства, російської зброї, російської військової потуги. Саме тому ми можемо побачити, як з часів XVIII століття, особливо в XIX, в XX столітті, в Україні все більше і більше стало з'являтися храмів, посвячених на честь Казанського образу Божої Матері. Хіба в нашій землі немає образів Богородиці, прославлених чудесами, прославлених виявленням Божої милості і Божого благовоління до вірних? Таких образів є багато, таких є образів десятки, навіть понад 100. Але Російська імперія, бажаючи уніфікувати наше церковне життя за імперськими лекалами, посилено нав'язувала нашому народу свої культи, в яких не стільки вшановували святих, скільки через них намагалися освятити російське імперське панування. Тож, позбуваючись цих культів, культу, створеного навколо Олександра, князя Новгородського і Псковського, якого назвали Невським, культу, який створили навколо пошанування казанського образу Божої Матері Одигитрії, деяких інших культів, ми тим самим очищаємо свою історію від зайвих нашарувань. Ми повертаємося до правдивого пошанування святинь і святих, відкидаючи те, що внесене світськими традиціями, чужими для нас, а в нинішніх умовах, очевидно і явно вороже. З іншого боку, дорогі брати і сестри, ми повинні усвідомлювати, що якщо, наприклад, в московській землі особливо шановується Юрій Переможець, його зображення навіть вміщено на російському гербі, особливо вшановується апостол Андрій Первозванний, і російська морська потуга взяла Андріївський хрест собі за прапор. Це не є привід для нас відкидати пошанування цих святих, так само, як пошанування князя Володимира, святих Бориса і Гліба, преподобних Антонія і Феодосія та інших святих, яких російська церква серед багатьох інших наших святинь, наших досягнень, здобутків нашої історії привласнила собі і видає за свої. Ми вшановуємо правдивих святих, ми вшановуємо Божу Матір, яка через образи свої являла і продовжує являти чудеса і допомагає, заступається перед Богом і за даною їй благодаттю піклується про доручених їй дітей, всіх вірних християн. Але разом з тим ми свідомо очищаємо нашу історію, нашу традицію від російських монархічних імперських нашурувань, які були створені саме для того, щоб тримати у в'язненні, тримати в полоні, тримати в ярмі руського міра наш український народ. Тож пізнаваймо свою історію, дізнаваймося глибше те, що є правдою, а що привнесене ззовні і є тими переданнями старців, які сам Господь Ісус Христос у Євангелії засуджує. Дякую вам за увагу до цього відеодопису. Діліться ним, діліться своїми думками, ставте питання, про що би ви хотіли почути у наших наступних розмовах. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення.